Чоловік жорстоко побив активістку та дружину військовослужбовця. Гучний інцидент трапився на Дніпропетровщині. У потерпілої розбита голова, зафіксовано перелом правої руки, сколи на передніх зубах та велика ґуля на лобі. Що відомо про нападника, чому він кинувся на жінку з кулаками і що про це каже поліція? Всі подробиці розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від цієї історії мурахи по шкірі. І якщо відверто, лють від цієї ситуації не описати словами. Дружину військовослужбовця та громадську активістку Лесю Волобуєву побив сусід. Свою історію жінка публікувала в соцмережах. За її словами, подія трапилася у Дніпрі дев'ятого серпня близько двадцять першої нуль нуль, коли вона поверталася додому після прогулянки з собакою. Біля хвіртки її під'їзду стояло авто, з якого вийшло четверо людей – двоє жінок і двоє чоловіків. Жінки йшли попереду, чоловіки позаду.
Один із них, той, що нападник, нахилився гладити мою собаку, на що я ввічливо, але доволі суворим тоном зробила зауваження, що не дозволяю гладити свою собаку без дозволу, тим паче незнайомим людям. У відповідь я почула щось на кшталт «коли хочу, тоді і глажу».
Вона відтягнула собаку і продовжила відстоювати свою позицію. Чоловік перегородив прохід до хвіртки та почав поводитися зухвало.
Я просила пропустити мене, а він питав, що йому зроблю. Я намагалась пройти, просила його супутниць якось вплинути, але з їхнього боку не було жодної реакції. Голосно кликала на допомогу сусідів, та ніхто мене не чув. Нападник підіймав руку догори і поводив себе агресивно. Мені здавалося, що він замахується на мене, щоб вдарити.
Тоді жінка вирішила вдарити чоловіка, але спроба виявилась невдалою. А коли той почав глузувати з неї, Леся відчула, що від нього тхне алкоголем. Другий чоловік почав провокувати жінку та сказав наступне.
Ти ще нас балоном залий.
У дівчини в сумці був спрей-антиперспірант, однак вона не хотіла використовувати його без крайньої потреби.
Коли я побачила, що нападник почав на мене йти, я відчула сильну загрозу і використала спрей. Він потрапив в очі чоловіку, що не дав мені пройти. Він закрив їх та почав терти. Тоді другий чоловік схопив мене за руку і не відпускав. Він сильно тримав мене за зап'ястя і намагався вирвати балончик.
За її словами, коли перший нападник отямився, він двічі вдарив жінку у голову кулаком. Вона впала на землю, але чоловіка це не зупинило, і він продовжив бити її ногами. Відео із цим моментом Леся опублікувала в себе в інстаграмі.
Інші три особи не намагалися зупинити чи завадити нападнику. Коли він закінчив бити і відійшов, я спробувала встати і зрозуміла, що я вся в крові та що мені треба тікати. Нападник сказав, що битиме мене кожен раз, як бачитиме.
Леся дісталася до охоронця та розповіла йому, що її побив сусід. Вона попросила викликати поліцію та швидку. Наряд патрульної поліції вислухав потерпілу та пішов до нападника у квартиру. Але, за словами жінки, правоохоронці не зробили нічого.
триста двадцять шостий наряд патрульної поліції, прибувши на місце злочину, абсолютно нічого не робив і їде далі. А нападник гучно хизується, як він побив дівчину і що йому нічого за це не буде, бо він вже має відкриті кримінальні справи і спокійно продовжує скоювати нові.
У Лесі перелом правої руки, розбита голова, сколи на передніх семи зубах, велика ґуля на лобі, набрякле праве вухо та синці на ногах. Фото з травмами вона розмістила у себе у соцмережах та додала відео, де вона вся у крові. Потерпіла каже, що нападником є двічі судимий Дмитро Тимошенко.
Під час судових засідань щодо вибору запобіжного заходу Тимошенко поводиться зухвало, постійно отримує зауваження від судді. Разом із свідками вони дають хибні показання і стверджують, що потерпіла була п'яна.
Вона наголошує, аналіз в крові довів зворотне. Вона не була у стані сп'яніння. Водночас нападник стверджує, що постраждала хапала його за руки, поводилась агресивно і хотіла продовжувати конфлікт. Звісно, що такий моторошний інцидент підняв на вуха соціальні мережі. Користувачі взялися всіляко підтримувати Лесю під постом, де вона описала весь жах, який з нею трапився.
Боже, коли жінкам не треба буде захищатися після нападу від суспільства? Коли? Якого с*** вас всіх цікавить привід нападу? Немає різниці. Немає різниці, якщо навіть була провокація, якої не було зі сторони дівчини. Ніхто не має права бити людину. Ніхто. Не подобається, заткни рота своїм ротом, я маю на увазі, можна лаятись, або викликати поліцію, якій все одно. Леся, мені дуже прикро, що ви проживаєте не тільки напад, а й осуд. Не мовчимо.
Чоловіки і жінки, ви повинні розуміти, якщо людина виправдовує насилля, зґвалтування і побої, розказуючи, що вона спровокувала, це потенційний гвалтівник, насильник, агресор. Бити та нападати обирає тільки агресор, уся відповідальність за напад тільки на ньому, все. Ви ж не нападайте на кожну людину, яка вам щось сказала, так ось, кривдник має бути покараний.
Я не знаю, яка була причина і що його спровокувало, це зробив чоловік. Не тварина, не нелюд. Шановні, це зробив чоловік. Чоловік, який вважає, що йому це дозволено. Годі шукати виправдання, фізична сила, її перевага не дає право бити. Дуже сподіваюся, що його буде покарано по закону. Його і всіх інших, хто вважає, що йому це дозволено, якщо його спровокували. Ганьба.
Ба більше, у коментарях знайшлися дівчата, які теж зазнали насилля. І їхні історії навіть звучать один в один, як історія Олесі.
Боже, ваша історія майже один в один, як моя. Теж дружина військового і зазнала нападу сусіда неадеквата. Прокуратура відмовилася направити справу в суд, пояснюючи це тим, що він ненавмисно розбив мені каменем голову.
Поліція не зробила абсолютно нічого. Радили моєму чоловіку піти в С З Ч і розібратися самотужки. Зараз я не можу проживати в своєму житлі через постійні погрози. Остання крапля – він розбив відеокамери на подвір'ї при поліції, а вони стояли і дивилися. У мене була недавно така сама історія. На мене було скоєно груповий напад п'яним сусідом і його родичами, а два удари, що вони нанесли вже в присутності бездіяльної поліції. Так само вони хизувалися, що поліція їхні колеги і їм нічого за то не буде. Я військова, була у відпустці вже останні дні. Така поведінка у людей, тому що вони відчувають безнаказаність, бездіяльність поліції, можливість з усіма домовитися і усіх купити. Як далі жити, якщо немає безпечного простору навіть в умовному домі?
І таких історій безліч. Щодо нелюда, який побив Лесю, то зараз він під вартою. двадцять сьомого серпня поліція Дніпропетровщини повідомила, що за фактом нападу на активістку поліція Дніпра розслідує два кримінальні провадження. Одному із нападників оголошено про підозру за побиття та хуліганські дії. Його взяли під варту. А другому фігуранту оголошено про підозру за вчинення хуліганських дій.
Злочин стався дев'ятого серпня біля одного з будинків у Самарському районі міста. Між двадцятип'ятирічною жінкою та двома чоловіками виникла конфліктна ситуація, під час якої потерпіла отримала тілесні ушкодження. Як встановили поліцейські, до злочину причетні двоє місцевих жителів тридцяти двох і сорока двох років. За напад на потерпілу їм повідомлено про підозру.
Наразі триває досудове розслідування. Фігурантам може загрожувати до чотирьох років позбавлення волі. А що ви думаєте про цей інцидент? На яке покарання, на вашу думку, заслуговують нападники? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Я бажаю вам тихого і спокійного дня. Бережіть себе. Побачимось.